Ну що ж, дівчатка і хлоп'ятка, ми з вами давно не чулися, і щось сьогодні, спостерігаючи за природою в рамках мого дому, в мене дуже багато стало живності вдома. Я взагалі відкрила в собі дар, талант флориста. От, ну, як би там не було, талановита людина, талановита у всьому. І зараз покажу вам свої здобутки в цьому напрямку. Отже, дивимось.
О, все, зараз ми зваримо гарячого супчику. Маємо холодний.
Так, у нас спека тридцять сім градусів. Зараз ми зваримо гарячого супчика. Будемо боротися зі спекою. За кадром ви чуєте мою прекрасну Інняшенку, а це я показую вам свій сад. І дивіться, це показник родючості, родючості жіночої мудрості, цвітіння жінки. От. Це Іночкина квіточка. Це моя квіточка. Це, це вазонок, який називається спатифілум. Ну, жіноче щастя. Так що, от. All is good. Так що серед моїх численних послуг, таких як професійний тренер з постановки дикції, професійний інтерв'юер, ведуча заходів, а також трансформаційної гри «Лінія життя», віднині ще ви також можете до мене звертатися як до професійного флориста, який з радістю професійно закатрупить ваші вазонки та квіти. Тож не соромтеся, звертайтеся. Все буде щастя.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність своїй волі. Ранок кличе крокувати вперед, не бійся падінь, адже це твій злет. В кожній